Дівчатки, всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як рахувати калорії. Це така тема, знаєте, не всі розуміють, як це правильно робити. Багато людей знає, що підрахунок калорій – це є важити свою їжу та записувати її у конкретний додаток. Зараз я вам поясню, як порахувати свою їжу так, щоб ви максимально точно знали, скільки калорій ви з'їли. Перше і основне правило – це треба важити їжу у сирому вигляді. Що це означає? Це означає, що якщо ви готуєте, наприклад, якусь, ну, пусть буде банально, грудку, ви її повинні спочатку зважити, а потім тільки приготувати. Тобто сире м'ясо ви важите. Прям так вам пояснюю, щоб це точно було зрозуміло. Якщо ви готуєте якусь кашу, ну, до прикладу, пусть буде це гречка, то ви її також важите у сирому вигляді. Ставите склянку цю на ваги, потім обнуляєте ці ваги, прибираєте вагу тари і насипаєте цю гречку туди і розумієте, скільки у сухому вигляді ви насипали тої гречки. І коли ви записуєте цю гречку в свій додаток, то ви так і обираєте просто саму гречку, не варену гречку, а там зазвичай в списку є просто гречка. Ви її записуєте, і тоді ви максимально точно зрозумієте, скільки ви з'їли калорій і який у вас там склад. Тобто, скільки білків, жирів, вуглеводів в той чи іншій їжі. Ось, чому саме так ми робимо? Бо якщо ми варимо спочатку гречку, а потім ми її важимо, то ми не можемо зрозуміти точну вагу тої гречки, яка була у сирому вигляді. Всі поживні речовини, які є у гречці, вони нікуди не діваються, вони не збільшуються, не зменшуються. Але якщо ми будемо важити гречку вже у вареному вигляді, то ви можете просто додати більше води, можете додати менше води, більш розварити гречку, зробити її більш суху таку. І, знаєте, вага від цього буде змінюватися у цій гречці. Але поживні речовини, вони залишаються ті самі. Але ви не знаєте, скільки вбрала у себе та гречка води цієї. Тому треба спочатку у сирому вигляді її зважити, потім приготувати. Да, це, мабуть, буде складніше, ніж готувати велику кількість, наприклад, на всю сім'ю. І, чесно вам скажу, я сама цим грішу. Буває, я важу просто варену гречку, але це вже на ваш розсуд. Я Вам скажу так, як треба робити правильно, а ви вже обираєте, як вам буде зручно. Ви можете приготувати м'ясо, теж приготувати, потім зважити. Але ви ж самі знаєте, що м'ясо, воно вжарюється, вода уходить і залишається сухе, ну, скажімо таке, буває таке більш м'яке, більш сухе м'ясо. І теж дуже важко прорахувати калорійність БЖУ цього м'яса, тому що воно вжимається, поживні речовини залишаються ті ж самі, але наскільки воно вжалося, це незрозуміло. Кожна хозяйка, як то кажуть, робить по-своєму, може більш зажарити, менш зажарити, більше влаги піде, менше влаги піде. Тому це вже на ваш розсуд, як саме важити. Але саме вірний спосіб – це важити у сирому вигляді. І так, друге правило – це важити усе, абсолютно усе. Тобто овочі, фрукти, огірки, помідори, капусту, лук, моркву, все важимо. Може, мабуть, не треба важити тільки зелень, тому що вона, ну, взагалі там нема калорій практично. А все інше треба важити. Знаєте, корови теж тільки травку щипають, але знаєте, які вони великі бувають. Тому ми повинні все зважувати і все вносити в свій додаток. Це обов'язково. Я вам чесно скажу, буду зразу з вами відверта, я не завжди це роблю. Я зазвичай не важу ці овочі, але вони в мене зазвичай в одному об'ємі кожного дня. Тобто я на обід додаю конкретну кількість овочів різних. Але знову ж таки, я деякі овочі все ж таки важу і фрукти важу усі. Тобто я можу не зважити помідори, огірки, бо там дуже маленька калорійність, і я вже сказала, що я знаю, скільки я їх з'їдаю, але фрукти це треба важити обов'язково і усім. Третє правило підрахунку калорій – це таке правило, яке ви можете використовувати, можете не використовувати, це вже на ваш розсуд. Я зазвичай планую свій раціон заздалегідь, тобто я сяду зранку і напишу одразу і вечерю, і обід. Я приблизно розумію, що в мене на обід буде, і я так, знаєте, розкидую калорії на обід, щоб більш-менш там було, на сніданок. Сніданок в мене зазвичай дуже смачний, я люблю собі робити щось смачненьке на сніданок, а обід – це вже час якоїсь крупи чи каші, щоб він був, знаєте, такий насичений, щоб я не хотіла потім їсти <laughs> ввечері. Бо таке буває, що хочеться їсти ввечері, але Але на вечір краще не наїдатися. Тому я заздалегідь зазвичай собі планую раціон. Як це я роблю? Просто сідаєш та вписуєш всю їжу, яку ти будеш їсти, на протязі цього дня, або, наприклад, завтра, бо буває, я це роблю ввечері, щоб розуміти, що мені готувати. І знаєте, це буває так спрощує життя, бо ти не думаєш, що там тобі готувати, ти вже про це все подумав, ти просто відкриваєш додаток і дивишся, що тобі треба <laughs> приготувати. Взагалі, зазвичай я готую собі окремо. У мене навіть буває таке, що вариться велика каструлька на всю сім'ю, маленька каструля там, де все поважене, і це моє для мене особисто. Далі, ще є такий момент, коли ми готуємо страви, наприклад, такі як борщ, суп, і не розуміємо, яка калорійність є у цій страві. Звичайно, було б ідеально, якщо б ви все окремо зважили, потім все скинули, зварили, і розуміли, скільки там калорій, та собі їх записали. Але це буде зроблено <laughs> лише на одну людину, тобто на вас, і ви самі повинні будете з'їсти цю каструльку супу, наприклад. Але зазвичай у нас нема таке часу багато, щоб собі окремо суп варити. Тому ми готуємо на всю родину. Як роблю я? Я не знаю, це ідеальний варіант, може так робити не можна, але я, якщо приготувала суп, наприклад, я окремо достаю звідти картоплю, складаю її, важу і записую як варена картопля. Я окремо важу юшку, теж бульйон записую, і окремо важу м'ясо, наприклад. Але у мене такі, знаєте, нескладні супи. Якщо це в мене борщ, що буває крайне рідко, бо я дуже не люблю його готувати, це дуже довго для мене, то я його записую, просто важу та записую як борщ в додатку. Це дуже приблизно, бо калорійність кожного борщу буде різна. Ви більше масла додали, менше масла додали, більше картоплю додали, менше овочів додали, і тоді взагалі не зрозуміло, скільки там калорій, тому це так, знаєте, якось пальцем в небо, як то кажуть. Ось так я записую. І, звичайно, це ось такий методом втику, як то кажуть, варіант повинен бути не на постійній основі. Якщо ви зараз на схудненні, то готуйте собі таку страву не частіше, ніж 1-2 рази на тиждень і заміняйте нею тільки, до прикладу, один обід. Тобто не треба на сніданок таке їсти і на обід. Можна тільки на обід це взяти. І зазвичай, як правило, людина потім на вечір голодна. Ось, тому що не зрозуміло, скільки ти з'їв калорій. Я взагалі, я ж кажу, це собі роблю дуже-дуже рідко. Зазвичай я все прописую, щоб точно розуміти, скільки я з'їла калорій. Ось. Це всі базові правила, які я зазвичай використовую та навчаю своїх клієнтів. Зазвичай цього достатньо, щоб зрозуміти, як саме важити їжу. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступному відео.